Сніданок приєднується до нової патріотичної акції «Це не Apple, це краще». Цю акцію започаткували Укоопспілка і Держспоживінспекція. Повертаючись за кордоном, ми, як правило, привозимо звідти найсмачніші місцеві продукти. З Італії макарони, наприклад, і оливи, з Голландії сири, наприклад, з Іспанії хамон. А чи любимо ми своє українське і які продукти вважаємо суто українськими, сніданок запитав у містян.
Приєднуйся до патріотичної акції. Сьогодні провідні компанії України прийняли рішення акцентовано повідомляти своїх споживачів про українське походження продуктів харчування. Пишайся українським. Поважай себе.
Який продукт можна назвати от чисто українським?
Сало, домашнее сало. Да.
Можливо, хліб, він завжди український.
Домашнее масло растительное, горох, э, семечки любим полускать.
Я честно скажу, это будет, наверное, не сало, а что-то такие салаты, я не знаю, какие-то, может, мясные, там, котлеты, я не знаю, элементарные куриные.
Горілку українську. Дуже добра.
И выпечка, и, и хлеб у нас очень хороший, вкусный, и зерно выращивается, вот, и крупы.
Ну і триває голосування за продукти харчування, які українці у якості їстівних сувенірів радять іноземцям привозити з України. Сніданок разом із Укоопспілкою зібрали у цей кошик топ п'ять національних продуктів харчування, які набрали, власне, найбільше голосів під час голосування в мережі Facebook група «Люблю українське». Ось так виглядають результати голосування сьогодні. Увага на екрани. На першому місці домашні ковбаси у кільцях. Якщо можете, покажіть, щоб ми візуально отримували задоволення і, можливо, передали е, певний аромоксамит ковбаски. На другому місці, і побачите, і почуєте, це цукерки, як не дивно. Увага. На третьому місці це мед, український мед. На четвертому місці, звісно ж, сало, хоча особисто е, очікував, що воно буде, ну, на першому місці. Я поки перелічую, має бути і підказка для вас, можливо, вона вже була. На п'ятому соняшникова олія. В кошик також потрапила під вже шостим номером українська гречка, як продукт, що є рідкісним у деяких країнах, але, звичайно, звичайною стравою на столі українців. Якщо ви хочете вплинути на склад кошика, заходьте в групу «Люблю українське», мережа Facebook, голосуйте, адже е, саме ви сьогодні можете визначити, а що саме е, ми е, радимо гостям України забирати до себе в інші країни, ну і казати, ось це справжнє, ось це українське. Ну і як я обіцяв, Ось у мене є кошик а, з тих продуктів, які тільки що перелічив. А, зараз цей кошик може отримати будь-хто з глядачів, який зможе зателефонувати за телефоном, ну і додзвонитися чотири дев'ять чотири одинадцять дев'ять чотири, код міста Києва нуль сорок чотири. А, лише треба відповісти на одне запитання. Який український продукт найпопулярніший за кордоном? Найпопулярніший. Тобто він переміг у цій, е, у цьому списку топ п'ять. Невеличка підказочка. Він є в нашому кошику. І відтак я його перелічив, якщо ви уважно чули це, ну, хвилинку тому. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Давайте знайомитись.
Мене звати Валентина з Києва.
Звідкіля? Валентино, ну і з тих продуктів, які перелічив, в цьому кошику, ви його весь отримаєте, але назвіть, будь ласка, мені один продукт, який є найпопулярнішим серед іноземців, які везуть з України в якості і, соло, і подарунку, і просто як сувеніру, але і їстівного сувеніру.
Мабуть, це сало.
Я розумію вас, дуже розумію, але ж я казав підказочка, я ж коли назви читав і кажу, я думав, що сало буде на першому місці, але не сало, я ж кажу, будьте уважними. чотири дев'ять чотири одинадцять дев'ять чотири, код міста Києва нуль сорок чотири. Ще один дзвінок, алло.
Алло.
Доброго.
А, доброго дня.
Доброго. Так, ви хто і звідкіля?
А, я звати мене Інна, я із Києва вам телефоную.
А, пані Іно, ваш варіант. Ваш варіант, ви навіть його можете трошки побачити.
Думаю, що це цукерки.
Молодець! Молодець!
О, дякую, дякую.
Всі думали, що найкращі цукерки роблять в Європі або в Брюсселі чоколадки, а ні, в Україні солодощі е, є найпопулярнішим продуктом.
Ні, ні, ні. Наші найкращі.
Це, можливо, традиція ще з тих часів, українських часів. Я вам дякую. Ось цей кошик саме для вас. Ласуйте, їжте, отримайте задоволення саме від українського і пропагуйте українське абсолютно іншим іноземцям або вашим гостям, які приїздять з різних інших країн. До вас в гості в Україну. Ну, а зараз, якщо можна, вімкніть пряме включення, я хочу зробити з нашої гримерни, подивитися.